І так, усім привіт з Полтавщини. У нас сьогодні двіжняк ось. Починаємо потихеньку вливатися в роботу. Е, до нас приїхав аміак, бочка. Планували його залити під кукурузу, е, задуть точніше. Ще, виходить, з осені, але трошки не вийшло, то з аміаком були проблеми, е, не видавали. А це ось пішов двіж. Вже у нас сьогодні яке? Зараз гляну сьогодні, яке у нас число. двадцять третє березня, оце вони тільки до нас приїхали. Отакий ось апарат. Уже частину полів вніс, зараз переїжджаємо.
Обично у нас оці шланги, вони вниз такими спускалися вниз, на землю, або ото кротяча нора і нору крячу, і ми щось.
Я понял, кидали всі. І сам різко, в аншлавах усього, я не знаю, як його забув, як його. З краю в аншлавах виїжджали.
А ну яке воно взагалі?
А сідуха яка?
Та нормально.
А, це воно не показує нічого, який там розход, да? Чи це типа скорость показує?
Та який розход, ти це ж пропусків не робив там. Це, це, вон, це так.
А, я поняв. Це паралель, паралельне вождення, я так поняв. Ну, типа, я, я поняв.
Це, не, не, не знаю для чого, ну я, я без нього їжджу.
Капот обліз.
Воно мені в очі б'є. <laughs>
Ну, це аби була підрулька, щоб цей. І автопілот, то да, тоді можна було б.
Ну да. Та маєш поле проїхати, обміряти тако, він там малює, а то підряд ходить. Бля. Все я так.
Я поняв. Блін, капот обліз, блін, капець.
Як об'їду, що Та ти, ти, блядь. Ну що, блядь. Ще треба вийдуть з кабіни, бо буде колишать, блядь, пилюки, блядь.
Та да, цікава штука, ну це ж.
Цікаво, но опасно.
Ми в тому году цей аміачну воду вносили. Ну, воно трохи, да, там концентрат такий слабе воно.
Ну, аміачна вода не така, ну, то херня.
Ні, ну, трохи, може, щось і віддало, звісно, ну не так, щоб.
Та аміачну воду можна самому зробити. Ми в полі стояли, шлангу в, в каністру, і оце гази йдуть, і воно собі газірується, і тобі аміачна вода.
І трошки, бо як більше, так воно вилітає з каністри.
Ну, потрошку, так.
Пробували ми, блядь.
Да.
Ото МПковці туди в каністру, блядь. Так.
І воно і менше гази травлять тебе.
Вони шланги довгі, бо ночі заправляються, вони вже бочки здорові.
Та ми, ми ночі старалися, нас теж це вони приїжджали, такі шланги длінні, то ми ото нора, знайшли нору в полі цього, крота чи мишачу, туди всунули, воно туди газує собі, <laughs> та і все.
Да, таке, як цей, як дим, блін.
Хоч і заснув, воно туди, блядь, за вітром пиздує.
Ні, в нас, знаєш, якось ми з пацанами договорились так, він приїжджає, спить. А буває, е, я заправляю, він спить по очереді. Вони ж то сутками і ночі вносять усе херню.
Фу, пахуща, блін.
Блядь, мене там швидше на тому тракторі.
Ще ж, блядь.
Корабель, блін, я так і не катався ще ні разу. <laughs> Я тут а, немає смислу тому тієї підрульки, щоб була.
Це, блін, як...
Та я б не сказав, що він швидко, ну так.
Ні, ні. Ей.
А, він ці.
Ти зараз краї, щоб він розвертався.
А. О, о, о. Так, ну це у нас така обстановка. Е, коротше, аміак ми вже завершуємо вносити, залишилось там йому триста, триста е, кілограм вилити. Лємо по сто двадцять е, кілограм на гектар. Оце отак. Це, це під кукурудзку. Так, е, ну, потихеньку готуємося е, до посіву. Я думаю, будемо сіяти десь, ну, через тиждень тільки, мабуть, соняшник почнемо сіяти. А кукурудзу трохи пізніше, то трошки там воно і дощ передає, щоб була волога, щоб аміаку потрібно засвоїтися. То потрібна влага, то, то він трошки витягне, виходить. Тепер що далі? Е, є в мене там плантар, там де я. Та вже це все вміщу в одне відео, щоб там, поки там трактор там на горі займається, тільки що задулися, він поїхав і все. Хай займаються, там мені робить нічого. Ем, он плантар, там де я вечно сію фацелію, це наша пшеничка. Зараз потрібно мені його посіяти, хоча її треба було вже сіяти давно. Як зміг оце вже прилетів, якраз передають на днях дощик. Зараз посію фацелію і воспомини нашого ютіка отакими бороночками зверху пройдемося. Це якраз вологу закривали, то так воно і стоїть він, бідняга у нас. Так. Грязне все. Видно, що не було мене вдома. <laughs> Така ситуація у нас тут. Ну та нічого, я потім вже побираю. Тут попковий ключ. Це що якісь а, смінні топочки чи що? Ну да. Смінні топочки. Короче, понятно. Хорошо. Е- зараз, короче, піду засію. Вручну я сію. Нема в мене сів... сівалочки такої. Е- і, ага, зараз покажу сівалку. Сівалку, яку ми придбали. Зараз цей, щоб все докучилося.
Якою будемо сіяти соняшник, кукурузу. Ну, ще ми, ми її не запускали в експлуатацію. У нас тут трохи ж переастурбація. Тепер на цьому буде е, стоять передок, переставили із, із отого сюди. На цей МТЗюк, цей буде з погрузчиком. Цей той, що сіяв у нас раніше на старій сівалці, буде доприскувач. І виходить, цей у нас на отстої. Цей наш відпочиває тракторець. <laughs> Буде поки що стоять, а там буде видно. Поки не продаємо нічого. Він, в принципі, в нормальному стані. Ну, поки що не продаємо. Хай стоїть собі. Зараз ще покажу, <laughs> який він. Та хоча щось всі бачили, в принципі, його. У нас бачили. Він у нас на погрузчику був. Так, і ось о. Отакий же апарат ми придбали. Е, я там вже показував, по-моєму, відюху робив. Сівалочка Оздокен. Це вона так у нас виглядає. Це тільки ось недавно очепили, бо вона стояла в ангарі, підчіпляли до цього, до ютіка борони, то прийшлося зняти. Значить, отаке воно все. Так, що я хотів показати. Це ж у нас вона дискова. Вон диск стоїть. Тут диск, це опціонально я замовляв, щоб були спицеві е, прикладки, щоб це, щоб менше залипала ця, залипав е, та земля. Отакий ось висівний. От так ось відкривається. Так. Раз. Він так бац. Ось такий диск. Е, регулювання. Регулювання. Так раз знявся і все. У нас предыдущий е, було, треба було так стягувати з усиками. Вічно його поламаєш, короче, ерунда. А тут отакий ось цей. Це регулювання. Один ось регулюється цей. Оцей ось е, цей регулятор проти двойчаків, виходить. З однієї сторони. І тут ось іще один зверху, виходить. Щас я... Де воно то? Де воно? Так, щось не, не можу. Ну, мабуть, оце воно. Оце регулюється з цієї сторони. Так. Покажу, що не запускали в експлуатацію. Тут також вже стоїть датчик ось на висів. Іде туди. Вже комп'ютер до нього стоїть. Тягать тепер буде ютік новий його по плану. Ось приїде, що нам іще одна причандалена на ютік. Так, це так. Це можна угол атаки міняти.
Так, це глибина. Глибина. Ну, зараз ми не покрутимо його. Так, що ще? Ага, привод на кардончиках уже йде. І... Та це таки для, це для міндобрива. Там воно регулюється під цим. А, ні, норма міндобрива збрехав. Норма міндобрива регулюється ось. Отака ось крутілочка. Тут раз-раз. Виставив скільки тобі треба, крутнув. Так. Е- і ось отакий ось редуктор на більше шестерень регулюється висів, який нам там потрібен. Все тут оце в комплекті у нас тут ще є цей маркера. Це кукурузяний. Ні, це більше, да. Це ні, це соняшниковий диск. Так що отакий апарат. Тут також стоїть вже маркера гідравлічні, бо були там е, іменно на тросах, а це вже гідравлічні. Я заказав, щоб були гідравлічні. Це теж опція. І тут показує тиск, виходить. Турбіна чи тягне, чи не тягне. Це датчик буде йти на, на комп'ютер у е, салон. Це щоб це, щоб дивитися там по висіву, що там чи сіє, чи не сіє. А, і це ось регулювання, ось прижим е, язичків, там фракція, яка буде міндобрива, то сьо. Типу таке. Ну, вроді, вроді все, а там як буде уже щось цей. Ага, і кардан дали, но тільки він довгий, і треба його обрізати буде. Отак все виглядає, скоро будемо запускати, ну то вже буде це в другому відео. Ага, не показав ще цю. Тут виходить оце ж регулювання, це натяжник. Воно з тої сторони буде краще видно. Оце ось виходить натяжник, я його раз попустив. І перекидаєш по зірочках, скільки тобі треба, куди там щось цей. Перекинув і поставив на місце раз і все. Так удобно, в принципі, так. Ну, з виду удобно, а дальше подивимося, чи удобно, чи не удобно. Так що якось так. Так що ладно, тоді пішов я займатися далі фацелією, бо такі травички вже давно треба було посіяти. Я ще в носі ковиряюся. Ага, і що ще я ось покажу.
Отаку придбав бочку. П'ятикубова. Е, можна кос возить, е, ось навіть тут є ГОСТ якийсь ось п'ять двісті під кос е, або під воду. Ну, я брав більше під воду його, тому що оці бочки під, під кос, бо возить його мені бігаєш потім за, з, із шлангою, з помпою, то в одну бочку, другу бочку, а так ось підключив. Я спеціально такий із кран ось, ось замовив. Крон нержавійка, тоді сюди вкрутили цей, е, оцю переходник і бистросйому такий камлук. Прикольно ось ж підсоєдинив. Підсоєдинив трубку сюди бац, помпу і все. І не бігаєш ти коло нього. Ну, коротше, зручна штука, вона тут виходить трьохслойна, ця бочка. Яке чистеньке, ёпти. Свіжок. Вогонь. Ну, ну що ти нам скажеш? Як дзига. Так, ну що, пробуємо, що воно. Вже і їздить розучився. Коротше, там трошки фацелії не хватило, то частинку там, де то, що хватило, треба заборонувати і все. Тут ти тіліпаєш так.
Так, ну та оце така й робота. Там трошки в мене того діляночка невеличка. І докуплю фацелії, і отам досію, і, і все. І так само забороную. І все. Так що трактор огонь ракета. <laughs> Поки борона висить, щоб потім не підчіплять. Коротше, вогонь. Все, паркуємося і, мабуть, відео все на сьогодні. А там далі буду показувати щось. Все, всім пока.